Другий рік поспіль в Ірпені проходить фінальна частина всеукраїнського конкурсу спортивних телевізійних програм «Світ спорту». Започаткували його у 2003 році на Луганщині. Цього року він пройшов у 13-й раз.
В часи, коли йде війна, це дуже важливо отакі от конкурси проводити, для того, щоб піднімати оптимізм на належний рівень, щоб давати людям змогу дивитись. Ну, в цих роботах якраз є пропаганда і наших кращих спортсменів, олімпійців, і людей-ентузіастів.
Фінал конкурсу проходив у Національному університеті Державної фіскальної служби України. Цього року в ньому взяла участь рекордна кількість учасників – 62. Представлено 114 робіт. Це вдвічі більше, ніж минулого року.
Розуміючи, що ви робите телесюжети про спортивну подію, потрібно розуміти, що йдеться не просто про спорт. Йдеться про пропаганду прагнення людини до добра, до моральності, до позитиву. І це особливо соціально відповідальна місія.
З приводу спорту і телебачення можу сказати тільки одне. Де би я в світі не був, то є така елементарна статистика. 9 іноземців з 10 знають Україну саме по спортивним досягненням. Тому можна сказати, що ваша роль в висвітленні цього процесу являється номер один моментом, який просуває Україну в світі. Дякуємо вам за вашу роботу.
Одним із найяскравіших переможців став фільм «Світова арена» Ірини Климець. Виробництво Волинської філії Національної суспільної телерадіокомпанії України. Він розповідає про 19-річну метальницю молоту з села Четвертня, про її мрію, яка привела дівчину на Олімпійські ігри і веде до нових звершень.
Після того, як фільм зроблений, ми їй дали чорновий матеріал, дали подивитися фільм, все. Розплакались батьки. І ось вона після того показує один кращий результат, другий, третій. І ось буквально 2 дні тому на чемпіонаті Києва відкритому вона показує результат 72-63. 71 норматив чемпіонату світу на Лондон. Вона знову потрапляє на Лондон, зараз вже реально готується до Лондону.
Конкурс планують проводити в Ірпені і надалі. Організатори та вже й гості вважають це логічним для міста здоров'я.
Ті умови, які я сьогодні побачив на базі університету, зроблені для спорту, для фізичного виховання, для того, щоб люди, які проживають в цьому чудовому місці, мали займатися спортом, щоб вони мали добрий стан здоров'я. Це для цього все це тут є.